Всім добрий день! Я сьогодні приїхала в гарне місце. Показала, що дуже гарний парк. Місто називається Легніцa. Їхала 40 хвилин, сіла в потяг. Я ж теж закачуюся. Але в який напрямок він буде їхати, я не знала. Ну і, звісно, мені повезло, я їхала задом наперед. Ну, доїхала так добре, але весь час думала, думаю, господи, хоч би мені не було, щоб мене не нудило, це саме головне. Ну нічого, вийшла на свіже повітря, вже все добре. Так що пішли, погуляємо. Ось такі тут домівки. Вон ратуша здалека видніється. Це я стою на переході, чекаю. Я вже зайшла в парк. Гляньте, як тут гарно. Все кром таке чистеньке. Ялинки такі чудні. Зараз я вам все покажу. О, тут такий ставок, зараз я вам все буду показувати. І сьогодні така погодка, ви знаєте, не дуже спекотно, прохолодно. Але сонечко є, на сонечку гарно. Ось дивіться. Ну, щоб я сказала, що він такий чистий. Тут я не пойму, що воно. Таке брудненьке. Бачите, якось так вода. Ну, зараз будемо дивитися. Ой, а вон там он горлиці, зараз я вам все покажу. Там он трішечки сидять качки на тому. Ми зараз ось вийдемо, подивимося туди трохи далі. Ну, бачите, будиночок аж там. Отак я приблизю. Може, десь буде ближче, буду там показувати. Бачите, воно таке не то, що брудне, а просто з дерев понападувало сюди всякого. Так, дивіться, як гарно. Так, йдемо далі. А ось горлиці дві, дивіться, які гарні вони. Гляньте, які красуньки. Ой, які в них на шийках квіточках гуляють, а на шийці таке біленьке, ой, гарні. Так, ідемо далі. Ось тут, бачите, тут зовсім все повисихало і нічого немає. В общем, пішла я далі дивитися. Там було гарно показано, що в парку цьому.
Ось я дійшла, що в цьому парку, то я думала, що то вже все <laughs> біля цього. А це ось дивіться, скільки зараз. Ну, зараз підемо подивимося. А гляньте, яка тут дорожка з одного і з іншого боку. Людей скільки ходить тут з дітками. Ну, вихідний день то. І ось, бачите, як гарно. Чистенько все. Зелено. Дуже гарно. Гляньте, вода. Руки можна помити. І гляньте, ще і для тваринок. Ну, так от. Такого ніде не бачила. Може, де є в нас теж такі парки, але тут я такого не бачила. Ой, скільки тут цих горлиць. Просто, дивіться. Це ж вам дуже погано видно на камеру. Ну, щас я, може, приближу так. Бачите, ото все горлиці. Це вони тут теж ж в них гнізда. Так що пішліть далі. Дивіться, ось така полянка. Ну, тут ще на цих ще нема ніяких квітів. Є там такі, ну, ще вони не виросли, а, мабуть, таких не сажають тюльпанів, бо я не бачу. Ось так, бачите, який вид. Це ось липи. Там стадіон. А взагалі дуже гарно. От ідеш так прямо. Я так оце, як оце йду, так, якби так були квіти, то я так як в себе вдома. <laughs> В місті. Так, а дивіться, морозник такий, як у мене вдома. Точно такі кольори. Гарний. Дивіться, яка деревинка цікава. Гляньте, я такої не бачила ніколи. А тут, напевно, колись були фонтани. Тому що так, бачите, як воно тут. Тут дуже гарно. Це, може, влітку тут і пускають цей фонтан, Бог його знає, ну зараз немає. Йдемо далі. Гляньте, яка сакура. Три штучки їх тут, а не одна. Гляньте, яка краса. Боже мій. Так гарно. Такі гарні квітки. Дуже гарний парк, ви знаєте. Я навіть в Вроцлаві такого не бачила ні одного. Я, правда, ніде ж дуже не знаю, так, ну, але тут мені дуже сподобалося. Бачите, теж щось квітне, не знаю, що це за деревинка, але теж така дуже цікава.
Трошечки не дуже таке. О, немає як спускатися дуже. Ну, зараз гляну. Ой, <laughs> щоб не впасти. От бачите, яка вона. А це таке. Ось бачите, фонтани, але вони зараз не працюють. Так шкода. Показано, я думала, що вже працюють. Ой, шкода. Але дуже видно, що воно ж гляньте, яка територія, тут людей скільки, гляньте. Дуже гарно. Сяду трошки на лавочку поотдихаю. О, дві качечки ще плаває. Сіла на лавочку, дивіться. Сижу, <laughs> така красота. Ні, не скажу, он, бачите, вже тут видно, може, качечок вам. Не сказала б, що ще так дуже багато людей. Хоча вже тут 11 годин. 12 вже, не 11, я 11 приїхала. Але нічого. Так, зараз відпочину і піду далі. Гляньте, сижу, а в 12 годин дивлюся на годинник, і вони раз і включилися. Щось виключилися. Але, мабуть, по черзі. Гляньте. Боже, як це гарно. <laughs> Я прямо як наче побувала в Кременчуці. У нас теж там гарний фонтан. Глянь. Дуже гарно. Влітку взагалі і не спекотно, сидиш біля собі, біля фонтану. Але я вам скажу, дуже багато лавочок. Дуже. Так продумано. Качечки вже взлетіли, і вам там не видно, вони там на галявині гуляють на отій зеленій між цими фонтанами. Отак от. Ще я посижу, значить. Хотіла вже вставати, ні, посижу ще трішки. А все, ще ось такий пам'ятник, бачите? Якийсь лев. Ну, там нічого не написано. І каштани. Я знаю, що в Києві, та й взагалі кругом цвітуть на 9 травня. Не знаю, чи вже квітнуть у нас вдома, чи ні. А тут уже квітнуть. Я б навіть сказала, що вже навіть відквітли. Ось ви гляньте, яка річка. Гляньте, як дуже швидка течія. Як ото показують в Карпатах.
Так і тут. І водичка чиста. Дуже. Зараз на другу сторону покажу. Тут такий місточок. Качки. Дуже гарно. Дивіться, повилазили. Боже, як тут гарно. Просто. Дуже велика. А качечок тут дуже багато. Ой, прямо так. Прямо біля бережка. Може, навіть у них тут і гнізда є. Дуже гарний так парк гуляти. Квітів тут такого немає, але так дуже гарно. Погуляла, більш такого нічого я не бачила. Тут багато показували квітів. Нема чи я, може, не дійшла, чи що. <laughs> В общем, не знаю. Вже я стомилася. Буду я їхати вже, <laughs> повертатися назад. Але, ви знаєте, так біля фонтана і тут погуляла, так добре провела час. Так що мені сподобалося. Може, зараз десь і там, чи в містечкові, як буду йти. Ну, я вже ж буду тією самою дорогою йти, що я вам вже і показувала. Вітер такий прохолодний, знаєте. Ну, мама мені віддзвонилася, була вона сьогодні на кладовищі, так що вже повернулася додому, втомилася. Ну, <laughs> якщо таке здоров'я, то ну нічого. Тепер, каже, буду відпочивати. Але каже, що дуже холодно, такий морозний прямо і вітер, і все. Сьогодні у вас там буде холодно. <laughs> Воно по всій Україні таке. Не тільки у нас вдома, а й я бачу, кругом там написано, в когось більше, в когось менше приморозок. Ну, будемо сподіватися, що цей приморозок останній, більше не буде. Так як в минулому році було, що вже картопля в нас була, а тоді померзла. То ще не такий він страшний, ще люди не повисаджували такого ні розсади, нічого. Так що дякую вам, що були зі мною на такій прогулянці. Всім тихого дня і вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!